Привіт, мене звати Альона і ви на каналі Світ Таро. Сьогодні я хочу подивитись питання, що він відчуває до вас саме зараз. Давайте подивимось. По імператриці ви для нього жінка дуже значуща, така тепла, приваблива. Він бачить у вас жіночість, магнетизм, навіть турботу. Це карта кохання, захоплення та навіть почуття родючості, наче з вами можна рости, розвиватися і наповнюватися. Тобто ви для нього не просто знайома чи партнерка, а справжній образ жінки, яка притягує. Він відчуває гордість, піднесення, він, ймовірно, відчуває ще радість від того, що має вашу увагу чи прихильність. Це енергія тріумфу. Тобто ви для нього як жінка, якою можна пишатися. Він ніби хоче показати, що завоював вашу увагу. По сімці мечів тут трошки складніше. Поруч із захопленням і гордістю він може щось приховувати, не говорити прямо про свої почуття. Тобто сім мечів – це стратегія, іноді хитрість. Він може тримати при собі справжню глибину емоцій, діяти обережно, не все показувати. Також можливо, що є внутрішній страх втратити позиції чи виглядати слабким. Тобто виходить, що його почуття до вас сильні, захоплені, але він намагається контролювати прояви, тримаючи частину в собі. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюсь, цей розклад допоміг вам зрозуміти себе та свої емоції. Пам'ятайте, що карти Таро завжди підказують шлях, а вибір лише за вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.